Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка і вкрай важливе попередження для усіх українців без виключення. Не розумію, чому банки не зробили цього попередження раніше, адже це ж можна було переготовити людей. А лише зараз, коли вже сроки всі підходять, і якщо раніше я казав, що можуть заблокувати карточку, можуть не заблокувати, такі умови, коли заблокують, то тут заблокують от сто відсотків до гадалки не ходи. Всі банки ж прийняли оцей меморандум про зниження кількості переказів, да, про фінансовий моніторинг усіх українців, і разом з них іде е, так звана функція підтвердження своєї особистості. От на кшталт того, що ще як підтвердження в пенсійному фонді, да, коли сотням тисяч пенсіонерів заблокували їхні пенсії без фізичної ідентифікації, як вони її називають, зробили це все для усіх банківських користувачів. Усіх, пенсіонер, не пенсіонер, отримуєш ти пенсію в приваті, в Ощаді, байдуже де, чи в тебе просто відкрита карточка, так? Ну, коротше, хочуть знати про нас все і все. Но, тим не менше, зробити то потрібно, тому що просто за виплата пенсії і будь-якої взагалі грошей на картці заблокуються, і то дуже обмежений термін на то є. Давайте за всім розберемось, щоб ви не втратили свої кошти, щоб були попереджені і змінюються умови обслуговування в банках, тож про все детально. Зараз про все розповім, але перед тим не забудьте долучитися до каналу Народна Думка, натиснувши кнопочку «Підписатися» під цим відео. Так, так ви стаєте учасником однієї з найбільших спільнот і вирішуєте разом з нами, з Народною думкою, багато соціальних питань. Тож, долучайтесь, а я продовжую. Банки після підписання меморандуму про е, фінансовий моніторинг прийняли таке, знаєте, правило, позицію, щоб контролювати також усіх, усіх їхніх клієнтів, а саме ідентифікація усіх клієнтів. Безлічі людей вже прийшли повідомлення, що підтвердіть свою особу в банкові, так? І е, дуже багато людей думають взагалі, що це якийсь розводняк, що це взагалі пишуть якісь шахраї і не реагують на це, навіть не розуміючи, що можуть просто втратити доступ до своїх коштів, що банк їх просто заблокує. Насправді це роблять дійсно банки. Ну, увага, тут дуже велика увага. Дивіться, щоб це дійсно було повідомлення від банку, бо вони такі є. І є повідомлення від шахраїв, типа під банки, бо вони дуже швидко під ці всі обставини підстраюються. Тому дуже уважно, що дивіться, щоб це було повідомлення саме від банку і пройдіть фізичну цю ідентифікацію, бо без неї банк типу вас не буде ідентифікувати як клієнта і заморозить ваші кошти.
Як її пройти і що потрібно робити? Пройти можна двома методами. Перший – це фізичне відвідування відділення банку, друге – це надання інформації. Надання інформації також відбувається двома методами. Наприклад, як робив то я. Вибачаю, що не зняв на телефон, тому що не розумів серйозності цієї ситуації, коли проходив цю ідентифікацію. Да, я думав, що ну, можливо, це лише мене запитали. А виявляється, це запитали усіх українців і ще й по декілька разів, в кого дві-три карточки в різних банках, то по декілька разів. Таким чином, я надав згоду отримати мої дані з Дії, і з Дії автоматично переслали мої документи в банк. І таким чином банк підтвердив, що то дійсно я, мою особу, моїм електронним підписом. Другий же ж метод там є відфотографувати всі свої документи і передати зображення в банк. Таким чином ви, ну, типу, підтверджаєте, що це я і ось мої документи. Тобто три основних методи. Відвідати банк, принесши документи. Другий – це передати свої документи з Дії. Там є кнопочка, відразу натискаєте і то робите. Вибачаю, що не зняв вам, бо, кажу, не розумів, що то ну, настільки потрібно. І третє – це відфотографувати. Якщо знайду якусь людину, яка цього ще не зробила, і в неї стоїть такий запит, то обов'язково вам знімлю відеоінструкцію. І ще одне з важливих попереджень, що усі банки міняють схему погашення кредитного ліміту. Як ви знаєте, коли ви оформлюєте якусь картку, будь то пенсійна, будь то соціальна, будь-яку, вам відразу менеджер банку пропонує карту універсальна, на якій є кредитний ліміт, за використання коштів там на протязі п'ятдесяти п'яти днів у вас не стягуються взагалі ніякі відсотки. Все чудово так розповідають, типу можете користуватись банківськими грошима, потім, коли у вас з'являться, типу їх туди класти. Но кредитка – це завжди зло. Завжди зло в тому плані, що оце брати дуже легко, а потім назад класти дуже важко. І от змінюються правила обслуговування усіх цих кредитних карточок. Раніше мінімальна сума, на яку ви маєте покласти за місяць, це не менше, ніж п'ять відсотків від е, знятої вами суми. Тобто, якщо ви зняли тисячу гривень, в місяць ви маєте покласти не менше там, ніж п'ятдесят. Ну, в них стоїть вимога не менше, ніж сто, тобто, якщо ви зняли дві тисячі гривень, то сто гривень. Зараз це ж має бути не менше, ніж сума, яка нагорає в якості відсотків. Тобто, якщо ви зняли дві тисячі гривень, відсоток в них зазвичай п'ятдесят три відсотки річних, тобто місячних це на гори там сто п'ять — сто шість гривень. І от сума має бути не менша, ніж. І люди дуже часто, і я закликаю взагалі не беріть цих ніяких кредитів, ну дуже часто приходиться, наприклад, щось термінове, ну ви захворіли, да, пенсії не вистачає на лікування, і оп, і зняли з кредитки. Дуже часто різні ситуації, ми всі живі люди, і кожен з нас не застрахований від якогось форс-мажору, да. І в мене то також було постійно, бо троє діток, то то, то то, то то щось случилося. І зараз ще навіть таке відбувається, на жаль, но, тим не менше, дуже за цим пристально слідкуйте, тому що якщо не покласти суму, якщо не покласти суму більшу, ніж ту, що просить банк, або рівну їй, да, то нараховуються дуже і дуже великі штрафні санкції. Тобто е, вам банк нараховує зверху відсотки за те, що ви там прострочили платіж. Ви, здається, його не прострочили, да, ви там зняли дві тисячі, поклали сто гривень, як мало бути, да, і ви там собі впевнені, що так потрошки будете закривати карту, а потрібно було покласти сто п'ять. І от вже на цих недокладених сто п'ять гривень зарахується, що ви не погасили обов'язковий платіж, і там такі відсотки нараховуються, в кожному банку вони рідні, різні, але в кожному банку вони такі, що просто за голову берешся потім, що ж вони там нарахували, і за декілька років там буде десятки тисяч гривень боргу. Тому будьте дуже уважні з цим, з першого березня все міняється, і підтвердження також, дивіться, коли вам банк присилає, що потрібно пройти ідентифікацію, буде вона проходити вже, вже до цього привикайте, знаєте, як до е, стабільної ситуації, як з пенсіями, тепер так і з банком. Тому що вони мають право її проводити раз на рік, і вони будуть її проводити раз на рік, або максимум там раз на два роки. Тобто бачимо, що кожен рік прийдеться то проходити. Все це через оці зміни в законодавстві, через е, підписання оцих меморандумів, тотальний оцей контроль, який покладений на те, щоб розтінювати економіку і зробити усі виплати в Україні прозорими, щоб не було корупції, щоб ніхто не крав. Але <laughs> чомусь це торкається лише, ну не лише, а в більшості випадків простих людей, да? Тому що ті, хто десь отам тако сидить і собі свої справи робить, то він про ці обмеження навіть не думає, вони його не стосуються, і в банках в нього зовсім окремі умови співпраці. То прикро, але тим не менше, я вас попередив, щоб ви не втратили доступ до своїх коштів, щоб вам не заморозили вашу пенсію, виплату, соціальну допомогу і все інше, щоб ви були в курсі. Тому ще раз закликаю долучитись до каналу, щоб про це все знати. Кнопочка підписатись під відео. І до нової зустрічі на каналі Народна Думка, дорогі мої глядачі.